У 1106 році з Києва вийшло військо. Його очолював 90-річний Ян Вишатич, київський тисяцький, фактично друга особа в державі. Це був його останній похід. Коли половці напали на руські землі і забрали ясир, Вишатич не залишився в місті і не передав командування молодшим. Він сів на коня і повів дружину на південь. Руське військо переслідувало ворога сотні кілометрів аж до Дунаю, наздогнало половців, звільнило бранців і розгромило нападників. Шлях у 600-700 кілометрів верхи став подвигом, неймовірним навіть для молодого воїна. Ми називаємо Яна Вишатича українцем, хоча він був русином, і в цьому немає суперечності. Київська Русь була державою, з якої постала українська історія. Вишатич належав до древлянської династії, одного з найдавніших князівських родів, чию роль у творенні держави згодом навмисно применшили. Його предком був Добриня, реальний державний діяч, а не лише билинний герой. Після підкорення древлян княгиня Ольга привела дітей князя Мала до Києва. Одна з них, Малуша, стала матір'ю князя Володимира Великого. Так було об'єднано київську і древлянську династії. Добриня став регентом Володимира в Новгороді і фактично забезпечив йому владу, хоча сам рід згодом почали витісняти з політичної пам'яті, називаючи його представників лише посадниками. Серед цих діячів були Добриня, його нащадки Костянтин, Остромир і Вишата. Саме Остромир став замовником Остромирового Євангелія, створеного у 1056-1057 роках, одного з найдавніших текстів Русі з мовними рисами південної київської традиції. Це свідчить, що основа української мови існувала вже в XI столітті як жива літературна форма. Вишата та його сини, зокрема Ян, обіймали посаду київських тисяцьких, керували військом, судом і фінансами держави. Син Яна Варлаам став першим ігуменом Києво-Печерського монастиря, що засвідчує високий статус і довіру до роду. Історія Яна Вишатича – це не лише оповідь про силу і витривалість. Це доказ безперервної місцевої державної традиції і нагадування про еліту Русі, яку намагалися стерти з пам'яті. Відновлення цієї правди теж похід, і він досі триває.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.